Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Компанія Sikorsky, яка є частиною корпорації Lockheed Martin, вперше продемонструвала модифікований гелікоптер ю ейч шістдесят Black Hawk у безпілотному варіанті. Цей революційний підхід до використання легендарного вертольота був реалізований завдяки інтеграції системи Matrix, яка перетворює традиційні пілотовані гелікоптери у повністю автономні, без необхідності проведення значних конструктивних змін. Про демонстрацію йдеться у прес-релізі Lockheed Martin. Подія проходила в рамках програми Корпусу морської піхоти США Aerial Logistics Connector, яка має на меті дослідження потенціалу безпілотних технологій у забезпеченні логістичних операцій в умовах високого ризику та складного бойового середовища. Система Matrix розроблена для багатофункціонального застосування. Автономне виконання місій: гелікоптер здатний виконувати завдання без участі екіпажу, включаючи перевезення вантажів усередині або зовні літака. Дистанційне управління: система дозволяє операторам змінювати польотне завдання у режимі реального часу через спеціальні планшети. Підвищення безпеки: спочатку створена для допомоги пілотам у складних умовах. Matrix забезпечує надійність навіть при мінімальному складі екіпажу. Апарати системою Matrix можуть безпечно виконувати широкий спектр місій від логістики до підтримки бойових операцій, знижуючи ризики для персоналу, зазначив Річ Бентон, віце-президент та генеральний директор Sikorsky. Розробка системи отримала значний імпульс завдяки фінансуванню з боку DARPA, Агентства передових оборонних дослідницьких проєктів. Система також підтримує режими автономного керування та створення віртуального пілота, що дозволяє скоротити екіпаж до однієї особи. На додаток до демонстрації Black Hawk, наприкінці листопада секретний підрозділ Lockheed Martin Skunk Works провів ще одну успішну демонстрацію. У рамках симуляції пілот літака Ел тридцять дев'ять Альбатрос координував дії двох літаків Ел двадцять дев'ять Delphin, які управлялися штучним інтелектом. Завданням було знищення імітованих ворожих цілей за допомогою автономних рішень, прийнятих штучним інтелектом. Ці досягнення підтверджують, що використання штучного інтелекту та автономних систем є ключовим напрямком розвитку авіації та військових технологій у двадцять першому столітті. Black Hawk із системою Matrix є важливим кроком до впровадження безпілотних технологій у сучасну військову авіацію, забезпечуючи гнучкість, безпеку та нові можливості для виконання місій навіть у найбільш небезпечних умовах. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.